Два заходи були спрямовані на те, щоб зрушити в першу чергу батьків, тому що у нас дуже таке традиційне уявлення про статеве виховання з сторони батьків. Сьогоднішній захід, він спрямований вже напряму на підлітків, на молодь, яка повинна теж розуміти цю цінність.
Ну, сьогодні ми говорили взагалі про те, що таке сексуальне, що таке статеве виховання, які міфи вони знають, да, що вони чули, звідки вони беруть інформацію, чи говорять з ними батьками, чи це засоби масової інформації. Наш проект, він все ж таки більше розрахований на те, щоб і простимулювати батьків говорити з дітьми, і поговорити з підлітками про те, що та, якої інформації не вистачає.
В першу чергу діти не розуміють, про що вони говорять, коли мова йде про сексуальну освіту. Часто жартують над цим, часто насміхаються з когось. І взагалі тема сексу стає для них поводом для насмішок.